Так, друзі, привітульки, привітулечки. Сьогодні можемо подивитися з вами, чи можемо, чи не можемо, не знаю. Село Тарасівка, Олешківський район Херсонської області. Люди запитують, коли буде звільнення і чи багато буде жертв, руйнування, боїв. Ну, дивіться, коли це таке питання риторичне, як то кажуть, бо ви знаєте, що для Всесвіту не існує, не існує часу. Проте давайте подивимося взагалі, чи, як пройде деокупація, тобто чи буде багато, давайте так, жертви серед цивільного населення при деокупації. У селі Тарасівка. Це я так поклала тут, <laughs> нема де розвернутися, вся така порозкладалася. Так. Дивіться, обстріли будуть, обстріли будуть, і я вам хочу сказати, і буде дуже важко. Да, і жертви, ну, я би так сказала, жертви будуть, але не багато, небагато. Якось все-таки люди будуть, будуть е, ховатися, скажімо, по-перше, по-друге, десь будуть обстріли більше летіти не стільки в село, скільки в якісь, як то поля. От. <clears throat> Старим людям буде важко, старим людям важко, бо треба буде ховатися, і, в принципі, люди будуть ховатися. Є. Я не бачу, щоб е, прям, прям так от, от, вікна повилітають, це є таке, да, є, повилітають вікна, і якось дуже довго люди будуть якісь, знаєте, в цій напрузі. Я не бачу такого прям руйнування руйнувацького і не бачу, і не бачу, щоб тут було багато жертв серед цивільних. А тепер давайте подивимося про, про звільнення, хоч примірно. Хоч примірно, бо дуже хочеться, звісно, я вас розумію, самі з усами, самі такі, самі якісь речі хочеться взнати. Ну коли, ну коли, ну коли. Так, хорошо, друзі, давайте з вами подивимось таку річ. Лютий. Тарасівка, що будуть робити окупанти стосовно цієї Тарасівки? Лютий. Лютий. Я вам хочу сказати, що вони втрачають контроль над Тарасівкою. От, і ще що, і ще що. Єдине, що буде якась така по відношенню до людей, можуть, можуть забрати якусь групу людей, тобто кілька чоловік можуть забрати в катівню і там їх вбити. От, є. І ще що, і ще що. Але буде ще прильот і їм, і їм десь. Вони теж будуть втрачати своїх, своїх рідних і близьких.
Е, і буду, і дуже бояться, дуже бояться, що хтось здає їхні позиції. Дуже будуть боятися, ховатися будуть, е, шукати іще, іще якихось, ну, там, хто може, чоловіків особливо це вони будуть ходити шукати. Досить болезненне у них состояние, але я не бачу, щоб вони уїхали. Тобто щось там дерибанить, будуть щось там строїти, якісь споруди фортифікаційні, не знаю, окопи може якісь рити, може якісь щось проволоку, може щось мінувати. Ну, в общем, щось там таке будуть строїти. Лютий ще не бачу, щоб був прям е, для них поганий в вашому сенсі. Може, їх там і нема у вас, в принципі, бо я не бачу, чи вони прям є, чи нема. От, може, вони наїздами якось. Ну, я не можу сказати, що їм буде дуже хірово. З С У що буде робити в лютому стосовно Тарасівки? Буде неясна позиція З С У, буде здаватися, що вони щось очікують. І ще що, вони зруйнують якусь, якусь, якусь там споруду, зруйнують, ця споруда має відношення до води. Може якась водонапорна станція, може щось, я не знаю, що це таке. Або воно коло води, щось таке. Будуть обстрілювати, будуть обстрілювати таким чином, намагаючись вибити максимально, скажімо так, від ворога, де в них якісь там чи боєприпаси, чи вони, чи ще щось. Березень. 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 Що будуть робити окупанти стосовно Тарасівки у березні? Ні. Вже вони будуть таке враження, що вони закінчують якесь своє господство. І ще що, і ще що. Є загиблі через них, у них є загиблі, вони обмежені якісь, вимушено обмежені. Тобто десь бояться рипнутись. Прям захищаються від наступу. І у них є поранені. У них є поранені. Їхнє керівництво кудись уїхало. Десь уїхало. Керівництво, вищий цей состав їхній, всі десь уїхали. Начальство все уїхало. І можуть запропонувати колаборантам евакуацію.
Так, що будуть робити в березні стосовно села Тарасівка? З С У. З С У. Обстрілювати. Обстрілювати позиції окупантів, де у них склади, де у них зброя, де у них е- є, притом наводити їм такий шорох. І так неочікувано точно будуть попадати, що окупанти офігевші будуть. Насправді, насправді наша розвідка працює так, як того треба працювати. Дивіться, я ще, на жаль, не бачу, щоб, е, я ще не бачу, щоб е, в березні було звільнене місто. Поэтому поки що я не можу вам дати е, однозначну відповідь, коли. Карти змінюються, до речі, хочу сказати, я завжди кажу, карти змінюються, поэтому е, можна змінювати ситуацію, якщо ми долучимося до цього і будемо медитувати на це. Так, квітень Тарасівки. Да, я вам хочу сказати, ну в полях будуть бої йти, повертається якась сила. Тарасівки квітень, повертається якась сила, та, що притом обмежено про них піклувалася. Ну, таке враження, що наші в квітні повинні туди зайти. Опять-таки, карти змінюються, все змінюється. Тому давайте будемо медитувати і, і притягувати. Тому що, як ви пам'ятаєте, у нас були інші строки і у нас були інші м, якісь е, ситуації, які повинні були програтися, але, але, на жаль, не одні ми е, ну, до цього до, знаєте, дотичні, тому, тому, як то кажуть, їхні колдуни попрацювали краще, <laughs> як то кажуть. Ви ж розумієте, чим сильніше люди бажають, іноді наші люди не вміють бажати, не, не, не вміють загадувати свої бажання. І тому вони просто не виконуються. Треба дуже-дуже сильно хотіти цього. Дуже-дуже сильно. І дуже-дуже багатьом.
Тому двадцять один нуль нуль кожного вечора долучайтесь до нашої медитації. Не обов'язково її в прямому ефірі робити. Скачайте собі цю медитацію, захисний купол, яка знаходиться в мене на головній сторінці каналу. Скачайте її собі на телефон, гаджет чи ноутбук і робіть просто цю медитацію щодня в двадцять один нуль нуль разом з усією Україною для того, щоб ваше село чи селище, як там правильно, я не знаю, вибачаюся, якщо я назвала неправильно, щоб воно було звільнено якомога скоріше з мінімальними втратами наших українських е, патріотів. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, які я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.